Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І ми продовжуємо з вами роботу над новорічними декораціями. І сьогодні переходимо до створення ось таких бурульок, які ми будемо виготовляти з фольги та термоклею.
Будемо працювати сьогодні з великою кількістю термоклею. Тут ще без запасочки не поклала, але вони мають бути, оскільки ми наші бурульки сьогодні будемо виготовляти саме з термоклею і фольги. Пряжа нам потрібна лише для того, щоб зробити петельки. Глітер також трошки блиску додати нашим бурулечкам. Починаємо працювати.
Починаємо з того, що розгортаємо фольгу на довжину тієї бурульки, яку ви хочете робити. Тобто, якщо ви робите велику, то, відповідно, там відматуйте більше. Да? Я їх буду робити не дуже великими, десь сантиметрів 10, щоб вони гілочку мені не відривали. Тому от таким чином я її відриваю. Далі починаю її згортати наполовину, ще наполовину і ще наполовину. Так. А тепер почну формувати з неї саме бурульку. Так, самий низ я маю скрутити так, навіть перекручуючи фольгу, щоб отакий вийшов гострий кінчик, тому що у бурульки він дійсно гострий. А далі ми потихеньку починаємо проминати нашу фольгу, надаючи їй форму бурульки. Так, верх трошки тако згинаємо, згинаючи таку серединку. Так, от дивіться, що ми сформували з вами. А для чого я роблю оцю серединку, такий кратер, да, у бурульці? Тому що я сюди буду заливати термоклей і робити петельку, для того, щоб нашу бурульку можна було повісити на гілочки.
Рекомендую відразу зробити декілька заготовок для того, щоб, якщо ви вже вимкнете термоклей, для того, щоб не робити зайвих рухів, скажімо так, не вмикати, не вимикати. Так? Отже, ну я хочу їх зробити штук 5. Коли заготовочки у нас вже є, ми нарізаємо з вами ниточки для петелек. Ну, тут гарно виглядали сріблясті, але, на жаль, у мене сріблястих не виявилось. Тому я вирішила зробити такі білі, вона тут трошки люрексу є, вона теж таки блиском. І я вирішила з петельки цієї розпочати, для того, щоб можна було потім тримати за неї і робити бурулечку продовжувати. Так.
Так, тепер заглиблення добре заповнюємо термоклеєм, вкладаємо в нього нашу мотузочку, але ми розуміємо, що тут дуже багато термоклею і він гарячий, тому якоюсь зубочисточкою чи шпажкою допомагаємо собі заглибити ниточку всередину.
І зверху знову таки залити термоклеєм.
Коли ниточка прихватилась, ми переходимо до створення вже самої бурулечки. І починаємо термоклеєм наносити такими довільними рухами клей на фольгу. Пам'ятаємо, що клей дуже гарячий, тому тут дуже уважно все робимо для того, щоб пальчиками не потрапити у цей клей. Наносимо потихеньку, тримаємо за самий краєчок або вже за просохшу петельку. Нанесли. В такому довільному порядку, ще раз кажу, не обов'язково прямо один біля одного накладати оці мазочки. І далі, тримаючись за петельку, беремо глітер і починаємо просипати по гарячому цьому ще нашому термоклею блискітки. Так, і от таку красуню бурулечку ми вже отримали. Дивіться, як вона гарно блищить від глітеру. Тепер залишилося її трошки присушити, і це треба зробити в такому підвішеному стані, так, щоб вона не торкалася зараз до поверхні. Все, відправляємо її сушитися.
Ну і відповідно робимо так само все з іншими.
Так, всі наші бурулечки вже готові. Я вирішила їх вивісити відразу на гілочки і таким чином дати їм просохнути. Так, можна було б залишити цю композицію вже й такою, да? Бачите, вона теж вже гарно виглядає. Але ми все ж таки вирішили продовжити цей процес і наступного заняття виготовимо сніжинки. А на сьогодні все. До нових зустрічей!